У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії. Увага на екран! Щонеділі у храмі, який потерпів від пожежі, відбуваються божественні літургії. Тут отець Богдан та отець Іван Вихори здійснили чин молитви за здоров'я парафіян, усіх захисників та захисниць України, за владу і за всіх християн. Розпочалося богослужіння о десятій ранку.
Господи, помолімся. За мир Ісусу, спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрі стан святий Божої церкові з'єднання, всі Господеві помолімся. За святих мальчиків, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходили, Господеві помолімся.
Сьогодні молитва у час війни має особливу силу, адже кожен із нас молиться за мир та спокій в Україні, яка потерпає щодня від кривавих рук московита. Ми просимо у щоденних молитвах спокою і душевного заспокоєння, а також Божої опіки для наших воїнів. Нагадуємо, що храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі ще досі потребує коштів для відновлення після пожежі. Тому закликаємо усіх підтримати святиню. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.